Гарнюня, дякую, сонечко. Одесити будуть згадувати. Хто прислухався, а хто, звісно, рже, а тоді згадає. Ковель, Луцьк, Львів, люди в білих халатах, спецодяг. Дивіться, що по моїм видінням, якщо скласти все докупи. Польща і Литва влуплять важким, типа тактичною ядеркою, по Польщі і по Литві. Від того, що влуплять по Польщі, піде, я так розумію, радіація сюди, вітром, піде. Чому? Тому що в мене є видіння, Львів, і люди з коробок достають, знаєте, оце як Нова пошта, їжу, яка є герметично закрита, як вафлі Артек. Хліб, все отакого, ковбаска, все, і люди в спецодягу. Львів, Ковель, Луцьк. Якщо скласти два видіння, то це Польща і Литва, і повітря. Чого в такому одежді, наче космонавти? І достають з коробок картонних їжу, яка в герметичній упаковці, не відкрита, не в кульках, ні, а запаяна. Тоді, згадайте, в мене є видіння, <coughs> зараз скажу коли. В червні місяці, як всі йдуть у такому тунелі широкому, не як метро, більше. І кабель, кабель, отакий кабель, да, широкий. І всі йдуть, в це підземелля йдуть. І тоді в кінці тунеля як світ, світ і вихід, двері і вихід. Похоже, чесно кажучи, на ядерку похоже. Похоже. Подивіться, воно є в Ютубі. Є воно. Як бомбосховище, але незвичне. І от там, де поїзда їздять, де тунель такий, кабель і світло. І дуже багато людей іде. Дуже багато.
Ти залишила слід, по якому попри дощ, попри сніг.